Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас тест-експеримент, який сам по собі з'явився в нашому житті. Є бампер, який нам прийшлось перероблювати. Фарбували ми його десь приблизно рік тому, менше року тому. Було пошкодження, ми перефарбували весь бампер, але ж через десь півроку фарба почала злазити. Просто кусками злітає і хоч ти трісни. Але ж технологію ми не змінюємо. Роками вона працювала, все було добре, але ж по якомусь містичному та незрозумілому принципу один раз отак от вистрілює. Ситуація, коли фарба чомусь починає облазити. Це було все зашпакльоване, загрунтоване. Грунт по мокрому 800-ю наждачкою затертий і пофарбовано. Але чомусь фарба на ґрунті саме не трималась. Можна було б сказати, якщо б воно на пластику не тримало, що я не використовую правильні матеріали, але ж ні. На пластику все сидить дуже добре, ґрунт залишився, тільки фарба з ґрунта злазить. Завжди вона трималась на 800-й рисці, але на даному бампері чомусь вона не змогла цього зробити. Тому сьогодні експеримент у чому заключається? Треба підсилювач адгезії використовувати. Я от використовую завжди отакий праймер по пластику. Це матеріал, який треба використовувати, якщо у нас новий бампер або ж у нас є протири. От на даному бампері були протири, отут, коли ми перешкурювали, отут на ребрах. Тому пластиковий ґрунт сюди наносився, щоб закрити відкритий пластик. Але ж це по своїй суті є підсилювачем адгезії. Це перший варіант. І другий це є, звісно ж, сам підсилювач адгезії. Він окремо йде в банці, коштує дорожче, ніж праймер по пластику. І він також повинен працювати однаково, як одне, так і з другим. Але ж є одна різниця, те, що праймер по пластику, він може наноситись тільки або на пластик, або на вже затверділі покриття, які вже висохли, на глянець. А спеціальний підсилювач адгезії, він наноситься ще на цинк, алюміній, відкритий метал, там, який має глянець, хром може і так далі. Тому він трошки дорожчий. Тому сьогодні ми проведемо експеримент, який на глянці покаже, чи може цей матеріал працювати як підсилювач адгезії.
Так, піддослідним у нас сьогодні виступатиме крило від Mazda тройки хетчбек. Ми маємо глянцеву поверхню, це таке експериментальне крило, де вже там переходи шліфувались, тут переходи експериментувались. Коротше, таке крило, яке давно вже пофарбовано, мабуть, вже півроку тому, і воно, звісно, дуже добре висохло. Експеримент буде проходити в такому руслі. Отже, розділив я на декілька сегментів, кожен сегмент буде відповідати за свій результат. Перше, це оцей кусок. Це буде 45 хвилин після нанесення адгезіонного цього матеріалу, після чого ми нанесемо базу і лак. Наступне це через 15 хвилин, тому що зазвичай ми працюємо між слоями у 15 хвилин. 45 хвилин, то я просто сьогодні чув вже не один раз, що люди кажуть, що 45 хвилин треба на те, щоб висох цей матеріал адгезіонний. Наступне це буде просто адгезіонний матеріал з лаком, оскільки база може зчепитися якимось своїм хімічним складом незрозумілим, тому ми ще просто на лаку проведемо експеримент. І останнє, це вся площадь, оця вся плоскість, це буде по мокрому. Тобто наносимо мокрий слой, він ще не встиг висохнути, і ми зразу на нього будемо наносити базу і лак, або просто лак. Якщо це, звісно, вийде, оскільки в мене є великі сумніви, що я зможу так швидко змінити матеріали в пістолеті, щоб нанести все це вспіти, доки воно не висохло. Аналогічна ситуація, але ж тут я хочу, оскільки тут зовсім добрий глянець вийшов, тут буде по глянцу, а тут буде з нанесенням риски від Scotch-Brite, але на швидкоруч. Тобто у нас є моменти якихось складок, якихось отворів у протитуманних фарах десь отут, коли нам тут дуже важко все добре вишкурити. Або оці моменти, отут, внутрянку. Тому, аби не витрачати час, ми візьмемо Scotch-Brite у будь-якому важкодоступному місці, і Scotch-Brite пройтись вже немає ніяких проблем. Тобто ми беремо отак і на швидкоруч просто трошки проходимо Scotch-Brite.
Глянець залишається, як бачите. Він, може, трошки став мутнішим. Трошки. От такий був, от такий став. Все. От на таку мінімальну риску, звісно ж, без використання адгезіонного ґрунта ми не маємо права так фарбувати у нормальному житті. Але бувають випадки, коли все ж таки хотілося б так працювати. Так, ну що ж, готове. Готове все це діло. Єдине що, коли я фарбував мокрим, звісно ж, на прям мокре я не клав фарбу, то я наніс, вона замотовіла, і я одразу наніс лак. Там, де я хотів покласти базу плюс лак, в мене не вийшло, тому вся ця площина — це просто лак. Тут я трошки, трошки багато цього адгезіонного ґрунту поклав. Він, бачите, який мутний. І будемо тестувати його на його функціональність трошки далі. Тобто, де отут слой був великий, ми не будемо чіпати, а от тут будемо тестити. Ну, а тут все вийшло, як і хотів. База. Ну, навіть по скотчу видно, що база куди доходила. І потім лаком все це вскрив. Все, готове. Звісно ж, ми не будемо так робити, як інші люди у відео. На наступний день тестують. Ні, це все фігня. Чому? Тому що на наступний день все це не відпаде. Навіть через місяць це все не відпаде. Тому ми це залишаємо. Ну, на місяць точно, а там буде видно. Так, ну що ж, вже настала осінь. А ще влітку я це робив, мабуть, місяці два пройшло. Періодично виставляв на вулицю на сонечко, на дощ. Бачите, припало все пилюкою сильно, навіть павуки павутину сплели. Зараз все це витру і почнемо тестити. Так, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, з якої сторони я шкурив, то ви тільки по відео знаєте зараз, або я коли буду монтувати це відео, я теж буду знати вже. І перше, що я хочу зробити, це оцей скотч. Він, звісно ж, теж покритий, плівка лакова і на тому, і на тому поверхні. Коли я буду знімати зараз скотч, повинно або За скотчем відриватися і нове покриття, оскільки адгезії ж може не бути, з глянцу воно б злазило такими надірваними шматками. Якщо надірваних шматків отут по краю скотча не буде, то вже перший дзвіночок на те, що все ж таки адгезія добра. Ну, давайте. Може швидко зняти, а може швидко. Так, дивимось, що у нас тут. Ось якийсь є один надривчик, ну то малувато. Давайте далі. Нема. Так. Тут теж буцімто норм. Так, тест на відлипання оцей скотча пройдено. Давайте ж тепер покалупаємо. Так, ну тут не знімається. 45 хвилин тут було. 15 хвилинне. Ну, знімається, зрізається, я б сказав. О, дивіться. Ой, нову перчатку прорізав. Ще й палець. А 15 хвилинна, дивіться, наскільки краще. Тут хоч щось злазить. А тут взагалі. От тільки аж сильно коли. І от. Злазить. Я не розумію, що злазить. Злазить і то, і то. Ну, лезом новим. Бачите, аж до ґрунта дійшов. Тобто, виходить, що і старе покриття я знімаю, на яке наносилось, і нове. То такий не дуже добрий тест. Не можна так сильно натискати на лезо. Давайте тут спробуємо. Тут у нас без бази було. Аналогічно, ніякої різниці не бачу.
Добре тримається. А тут мокрий по мокрому. Ой, мокрий по мокрому прям дуже добре. Отут я зараз сильно на лезо давлю. О, дивіться. Покриття, яке не пофарбовано було, зараз відпало рівно до лінії, де був скотч. А далі, де вже наносився матеріал, не злізло. Вообще. Дивіться. Я просто перехід навіть убрав, а воно жодного кусочку не відпало. Добре, давайте з цієї сторони те ж саме подьоргаємо. Ну, зараз тут у нас велика кількість прямо біля скотчу була. Ні, бачите, зрізається. Кусочками зрізається. Це 45 хвилин витримки. Ну, в порівнянні з отим знімається. 15 хвилинна. І 15 хвилинна, бачите, знімається. Далі чисто лак без бази, там де тут знімається. Ну, тут теж знімається. І тепер мокрий по мокрому. Бачите, от цей ґрунт по пластику, його видно під лаком прям. Те ж саме, бачите? Як і з тієї сторони. Я ж нагадую, що я не пам'ятаю, де я шкурив, де не шкурив. Де чисто глянець, а де немає глянцю. Не злазить. Як не крути. Ну, то прям сильно коли. Добре, це ми подьоргали. Бачите, злізло, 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 не злізло на мокру.
Тепер тест, який виконують люди у лабораторіях. Отже, ми беремо зараз лезом не дуже сильним натисканням, щоб тільки верхню частину оцю поцарапати, робимо таку сітку. От я показую, значить. Так, так. Намагаємось робити мілку таку. Отак. І тепер в перехрестя таке. Отака сіточка. І так зробимо зараз на всій поверхні. Так, готове. Зробив одну тут, одну тут, одну тут, одну тут. З правої сторони у нас чисто по верхньому слою. Я сподіваюся, що я не сильно давив, щоб прорізати чисто нове покриття. А з лівої сторони я вже сильно давив, навіть в деяких моментах, коли я хрест-накрест робив, бачите, воно вже почало відпадати. Ну я прям до металу, мабуть, навіть дійшов. Не знаю, чисто так, для себе. Не беремо за увагу, беремо за увагу тільки праву сторону тут і тільки праву сторону тут. Чик, чик, чик і оце. Все, зараз беремо скотч. Отакий мощний скотч. Наліплюємо і розкатуємо. Так, скотч наклеєний. Це дійсно сильний скотч. Найсильніший скотч, який я використовую. Для тих, хто вперше на каналі, хотів би наголосити на тому, що я ні для кого нічого не намагаюся довести. Я роблю це тільки для того, щоб самому використовувати ту чи іншу технологію. Тобто всі експерименти, які на каналі є, вони для того, щоб я з цим далі працював. Лише один експеримент був з шпаклею та водою. Це вже я доводив людям інформацію, що нічого шпакля не пропускає. Шпакля є полімерним матеріалом, в складі якого є епоксидна смола, поліефірна смола, там різні виробники по-різному роблять. Ну, неважливо, в складі є смола, смола не пропускає вологу, і я доводив це експериментом, і в мене, звісно ж, ну, логічно, якщо ти робиш своїми руками, ти робиш і знаєш, що повинно вийти, то воно так і виходить. Просто логіку треба трошки включити. Там починали розказувати, що шпакло, воно там пузирчате якесь там. Коротше, таке мені навалювали.
Ніхто не включає свою голівку. Коротше, ото і був один експеримент. Решту експериментів я роблю для себе, щоб надалі використовувати це в побуті. Отже, є скотч і поїхали. Різко віднімаємо скотч від поверхні і дивимося, чи відпала хоч якась із квадратиків, які ми нарізали. Угу. Так, тут на поверхні жодного. Поїхали далі. Ну, сильний, бачите, навіть от під кутом 90 градусів піднімається цей. Крило піднімається аж. Так. Що це? Що це? Ми бачимо, що от щось прилипло. Чи то грязючка, чи то десь відпало. Дивимось. Тут нічого. Тут ось щось таке підірвало. Що не зрозуміло? Чи то пилинка була? Не зрозуміло. І тут теж все добре. Тепер з цієї сторони. Ага. Угу, бачите, як сильно приклеївся, аж рветься. Балалайку. Так, розкатав. Є. Поїхали тут. Добре. Тут добре. Тут навіть від поверхні, яку ми обідрали, бачите, скотч не хоче відклеюватись. Тут добре. І тут добре. Я сподівався, що хоч десь відпаде. Так. Ну, буцімто експеримент вдалий. Використовувати таку технологію можна. Ні в якому у нас випадку, крім ножом прям ріжеш, воно не відпало. Ні через 45 хвилин, ні через 15, ні мокрий по мокрому.
Не знаю, хочете використовувати чи ні, це ваше діло, а я використовувати, мабуть, буду. Звісно, я ще це крило не буду далеко ховати. Я його зараз ще під дощами протримаю. Тут вже, бачите, є прорізи. І зараз водичка, атмосфера, вся туди буде попадати. Може, десь підірве. Може, десь настане той момент, коли я побачу хоч десь якісь зміни. І це вже буде тригером для того, щоб його не використовувати в тій чи іншій, в тому чи іншому форматі. А так, використовуємо. Все. На все добре. Всім пока. А це для тих, хто хоче додивитися відео до кінця, хто не просто так зальотний, а дійсно дивиться мої відео. Продовжимо. Отже, дивіться, оце повідпадало, бачите? Тут кусочки, тут, тут. Бачите, скільки поналипало? І тут це ліва частина. Он, бачите, аж видно, де воно повідпадало. Бачите? Це там, де я поглибше заходив. Ну, ми бачимо, що це аж до ґрунта. Аж до ґрунта. Давайте зараз з цієї сторони, з лівої. Ну, тут ми вже бачимо, от відпало. Не будемо звертати на це увагу. То, що відпало, то відпало. Так, тут один кусочок, тут два. О, тут прям полосками цілими. І останній теж два. З цього он ціла полоска вилетіла. Тут полоска ціла випала. Тут, дивіться, он скільки випало. Ну, то так, чисто для себе по приколу зробив. Звісно ж, більше цікавить верхня частина, яку ми наносили. Ну, якось так.